Привіт, дітки! Я мишка Сіроманка, і я дуже люблю казки. А ви? А яку ви знаєте казочку там, де є я? Давайте разом пригадаємо, хто розбив яєчко в казочці про курочку Рябу? Правильно, я. Зараз я вам пропоную послухати ще одну казку, де також є я, тому сідайте зручно та слухайте уважно. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп, гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за то сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідницю, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Дітки, вам сподобалась казка? Давайте ж пригадаємо, як вона називається. Так, це українська народна казка, яка називається «Ріпка». Дітки, а хто ж посадив ріпку? Так, дідусь на городі посадив ріпку. А чи зміг дідусь сам її вирвати? А хто допоміг? Так, бабуся, внучка, собачка, кішка та мишка. І чи змогли вони вирвати всі разом ріпку? Так, всі разом вони вирвали ріпку. А що ж сталося в кінці? Мишка заховалась в нірку. Молодці!